Всім привіт! Я Катя, засновниця parfumerorg, і нарешті ми створили власний YouTube канал. Для тих, хто бачить мене вперше, коротенько розповім про себе. Мені 40, і наразі я маю два офлайн-магазини парфумерії, дві інстаграм-сторінки та активно працюємо над онлайн-магазином. На дворі літо, а отже тему для першого випуску було обрати дуже нескладно. Сьогодні мова піде про небанальні літні жіночі аромати, кожен з яких здатний підняти вам настрій. Першим ароматом, який потрапив до моєї номінації, став парфюм британського парфумерного дому Jo Malone Blackberry and Bay. Цей флакончик здатний перенести вас далеко у дитинство, де влітку на дачі або в селі у бабусі ви збираєте ожину та чорну смородину, яка покрита росою. В базі також присутні кедр та ветівер. Ну і, звісно, лавровий лист, що видно із назви аромату. Не дивлячись на те, що аромат представлений у концентрації колонь, він здатний піднімати вам настрій протягом декількох годин. Наступний красунчик – це аромат Never Spring від шведського парфумерного дому Bjork and Berries. Чистий та красивий, дуже жіночний, неначе аромат із казки. В базі присутня ожина, лимон, бамбук, береза і, на мою думку, він в одному напрямку із ароматом Acqua di Gia від Armani. Хоча в ньому присутня маленька солодка нотка, але вона не вибивається і звучить дуже природньо і красиво. You or Someone Like You від французького парфумерного дому Etat Libre d'Orange. Хочу одразу заявити, що цю пляшечку ви можете купляти зі своєю другою половинкою на двох і непогано зекономити. З першим подихом цього аромату ви телепортуєтесь до Америки, а саме до Лос-Анджелесу, де на пляжі бармен приготує для вас чудовий мохіто із секретним інгредієнтом. А яким? Звісно, це буде листя чорної смородини. Чистий, свіжий, м'ятний. Просто уявіть, наскільки це красиво. Іспанський бренд 2787. Моє знайомство із цим брендом почалося саме із цього флакончику, із аромату Wandervogel. До речі, можливо, дехто не знає, що дивна назва 2787 пов'язана саме із літражем цих флакончиків. Вони виходять лише у об'ємі 27 та 87 мл. Освіжаючий трав'янисто-м'ятний коктейль, який у мене викликає асоціації із жувальною гумкою Вріглі. Але якщо заглянути на фрагрантику, то дехто порівнює цей аромат із зубною пастою Colgate.
Як би там не було, дуже свіжий та веселий аромат, який у спеку здатний підняти вам настрій. До речі, щоб краще зрозуміти, про що саме цей аромат, пропоную перейти на нашу сторінку і подивитися наш власний рекламний ролик на цей флакончик. Cannabis fruttata від італійського парфумерного дому BOIS 1920. Я не є прихильником конопель у парфумерії, але цей флакончик вартий вашої уваги. Це найстійкіші і найстильніші коноплі, які я коли-небудь тестувала. Здатність конопель підіймати настрій ви всі дуже добре знаєте. Тож хочу сказати, що це єдині коноплі, за зберігання і використання яких вам нічого не загрожує. У складі яких є розмарин, нотки чорники, що і надає парфуму особливої родзинки. Він дуже стійкий і вам буде достатньо 1-2 бризки. І останній у моєму списку аромат, вдихнувши який у мене завжди з'являється посмішка на обличчі. Arancia Rossa – парфюм від італійського парфумерного дому Laboratorio Olfattivo. Аромат був представлений у 2022 році і одразу набрав просто шаленої популярності. Це цитрусова бомба. Соковитий, спілий, кроваво-червоний сицилійський апельсин із нотками маракуї та білого мускусу. Він настільки здатний підняти вам настрій, що мені здається, він має бути абсолютно у кожного. Це просто топ і must have на будь-яке літо. Дякую, що додивилися мене до кінця. У коментарях напишіть, які аромати підіймають настрій вам. А серед тих, хто лишить свій коментар і обов'язково підпишеться на наш YouTube канал, ми розіграємо сет семплів із сьогоднішнього випуску. У коментарях обов'язково напишіть, які аромати підіймають настрій вам. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і подивитися, на які саме теми підготувати наступні випуски. До нових зустрічей! Па-па! Єдині коноплі на дачі. На дачі або в селі у бабусі, для зберігання яких вам щось буде. Тик-тик, тик-тик, трик-трик-трик. Що там? Бомба. Все. Угу. Це цитрусова бомба. Фух, я не думала, що це так важко.